Доброго дня! Сьогодні у нас буде невеличке відео. Хочу показати ось такий незвичний комплект з султанітом. В нього є українська проба, султаніти та така красива горгона. Вони змінюють свій відтіночок. Ось така застібка. Красиво переливається колір. Ну, тут більше сама моделька оригінальна. чотири тисячі гривень вартість, сережки і каблучка, камінчик сімнадцять міліметрів, повністю довжина два і сім. І каблучка ось така оригінальна, і сережки. По вазі, напевно, вони, може, крупні, зараз подивимось. Але така модель, що, я думаю, можна звикнути п'ять і п'ять всього. В принципі, це класна вага. Ось такий красивий комплект. У мене є ще індійський комплект з султанітом, його ми також зараз подивимось. Так, застібочку ми побачили. Все побачили, щоб розібратися нам з султанітами. А ще можна саме колечко подивитися, каблучку. Горгона ця оригінальна. Індійський комплект у розмірі вісімнадцять, вісімнадцять і два. Ну, тут крупніший такий камінчик, але тут просто камінчик в лапках. Вага каблучки, тобто одної сережки п'ять і вісім. Камінчик десь до двох сантиметрів. А, є два. Ось такий штифт. Красиво він переливається. Це він е, відблискує від чохла на телефоні, тому він такий рожевий виглядає. Відсвічує, точніше. От, бо неоновий в мене рожевий неоновий чехол. От. Але він при вуличному світлі, точніше при денному, він буде такий ніжно-ніжно-рожевий. чотириста гривень вартість комплекту. Ніту є просто каблучка у дев'ятнадцятому розміру. Ось такий султаніт, вона родована і вага п'ять і три. Тут ось така ще до нього інформація.
Приємно відчувається. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість каблучки. Ось такий. Так, поки на сьогодні у нас <laughs> з султанітами все. Точніше, поки в мене їх немає, більше не буде. Гранат Альмандін у розмірі сімнадцять і сім, сімнадцять і вісім приблизно. Ось такий красивий колір. чотири тисячі п'ятсот гривень вартість. Тут така форма, штифт рівний, невеличкий, два сантиметри якраз. Може бути як повсякденний варіант, або як нарядний, в принципі, як завгодно. Красивий чокер, я думаю, він би підійшов до попереднього комплекту, сорок три сантиметри, тисяча двісті п'ятдесят гривень, ось такий, на сріблі зі срібними кульками. Тут кульки з алмазними такими гранями. Ось такий є гранат і є рубін. шість сантиметрів, тисяча триста п'ятдесят гривень. Тут ось такі є елементи срібні. сорок шість сантиметрів. Красиво виглядає. Не знаю, який красивіше. Мені щось більше гранат все-таки подобається. Але вам вирішити самі. Хоча вони дуже-дуже схожі. З кіаніту в розмірі вісімнадцять і два. Ось такою дорожкою. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість набору. Він ще схожий на сапфір. Точніше, в Індії буває і сапфір схожого відтінку. Довжина два і п'ять. Ось такий. Дрит у розмірі вісімнадцять, чотири тисячі сто гривень вартість, ось такий. Тут імітоване крапельне срібло, але це такий малюнок. Висота сережки чотири з половиною, вони грамів по шість десь кожна. Дуже красиво виглядає він під старовину. чотири тисячі сто гривень, вісімнадцятий розмір каблучки. Тут і самі застібочки класні.
Гранат у дев'ятнадцятому розмірі п'ять тисяч гривень вартість. Тут червоний гранат, не альмандін, більше схожий на Мозамбік. І кольорові турмаліни ще додані. Він темно-червоний, але все-таки видно, що червоний, бо інколи буває і він як чорний, а тут, в принципі, колір середній. Ось такий красивий комплект. Ну, тут сам колір гранату цікавий. І ось так. І вага однієї сережки п'ять і вісім. Вона крупна, багато срібла, багато камінчиків. Серії є одне намисто, дев'ятсот гривень вартість, на біжутерному замочку чорна шпінель та перлинки. Красиво виглядає. Тут крупна шпінель до п'яти міліметрів. По центру ось така біжутерна штучка з фіанітами. Ну, вона до кольору якраз красиво підійшла. дев'ятсот гривень вартість, крупна шпінель. Може бути, можуть бути ще такі чокери, але зараз без перлинок поки. Так. На ниточці це саме головне не сказала, він такий м'якенький. От. Піддається як завгодно. Ось такий крючечок, замок. Шпінель зі сріблом сорок три сантиметри, тисяча сто п'ятдесят гривень. Така сама, тільки крупна, з такими красивими шайбочками. Це крупний варіант. Якщо хочете дрібніше, є трошечки дрібніший, але вони всі короткі. Орієнтовно сорок один сорок три сантиметри застібка. чотири міліметри. Ці... Так мені всі шайбочки подобаються, я не знаю, дівчата. Так, і гранат тисяча триста п'ятдесят гривень. Красивий червоний, також мені дуже-дуже сподобався. сорок чотири сантиметри. Тут такі ж шайбочки, тільки рандомно. А, ні, вони всі симетрично, то я вже сама рандомна. Красивий, схожий на гісоніт. Деякі камінчики з включеннями, ну, це все одно гранатик невисокої якості, але виглядає дуже, дуже красиво і, в принципі, ну, нема таких якихось сильних недоліків. От, просто деякі намистинки мають багато включень.
Ось такий гранат на сріблі. Або шпинель, що краще, чорний чи червоний, чи білий? Білого в мене нема. сорок чотири сантиметри, то є ось такий, він десь три-три з половиною діаметр намистинки, вісімсот п'ятдесят гривень з такими срібними кульками. Це срібло на ювелірному тросі. Є сорок сантиметрів ось такі на сріблі на ниточці, тисяча сто гривень. Тут е, перлинки ось такі, і по центру три таких крупніших перлинки зі срібними кульками. Ось так. Коротенький, він як чокер. М'який, на ниточці, самотній, красивий. Останнє, що у нас є на сьогодні дивакувати, це буквально сорок три сантиметри. Ось такий чокер. Тут крупний онікс такими кубиками, зі срібними кульками, срібний карабін, срібні кульки. Виглядає крупненько. І донизу, внизу тут є ось така штучка. Вона, ну, можна зняти кісточку ось тут, а поставити сюди якусь іншу намистинку. Ось така вона зі срібними кульками. Е, так, вона з чорної шпінелі. І ось так оригінально воно в нас вийшло. Вартість такої дивакуватої штучки тисяча шістсот гривень. От, це в нас на сьогодні все. Я думаю, що шпінелька у нас ще буде. Ну, я маю на увазі звичайно, без таких сильних викрутасів, але з викрутасами також хочеться, бо воно оригінально виглядає. Якщо у вас є схожі сережки, може колись були, здається, у Хартова китиці, то вони би підійшли до такого чокеру. Там вони з ниточок тільки, не з намиста, а з ниточок були. А, і на застібочках рибки були, так. Ось така у нас на сьогодні історія. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. До побачення.